О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі й з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, вчителі! І слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію продвижницьку й святу.
Бабуся вчителька, щаслива, всі так заздрили мені, коли з бабусею до школи йшла день за днем та день при дні.
Розумію, та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Ввечері я засинаю, правда, бачиться мені мама уві сні.
Без зошитів, без крейди, без журналу, наче казка, а це все сон. Це все у вісні.
Це все уві сні.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших наших навчальних років до випуску й атестату одинадцять довгих років для нас ви, як мама й тато.
Душевні ви справедливі і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх чи немало.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви чимало і можете відпочивати.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, вчитися будем краще. Без двійок. Таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Учителі! Ми обіцяємо вам
Старанно вчитися,
Слухати вас на уроці,
Не списувати домашні завдання,
Запам'ятовувати новий матеріал.
Любити і вивчати рідну мову.
Займатися на фізкультурі.
Подорожувати сторінками літератури.
Не забувати вас і наш рідний ліцей.
Любимо вас!